Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог. Сьогодні у нас вівторок, дев'яте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік, і на годиннику п'ятнадцять сорок п'ять. У мене був робочий день, але скорочений лише до дванадцятої години дня. На цьому тижні три дні, з понеділка по середу, ми працюємо вдвох з моєю новою колегою, і тому у нас ось такий графік. Вчора вона була до дванадцятої, а я до тринадцятої тридцяти, а сьогодні навпаки, я до дванадцятої, а вона до тринадцятої тридцяти. Ну, а завтра я буду до тринадцятої тридцяти, а четвер-п'ятниця, два дні вихідні, і на цьому тижні, на жаль, в суботу-неділю я працюю. Ось такий у нас графік. Я прийшла додому, добре, що був час, я так класно поспала. Ну, а зараз готуюся зустрічати гостей. Якщо ви дивилися відео, не пропускаєте, то знаєте, що у нас тепер по вівторках вдома проходить домашня група. Ми відкрили свій дім для спілкування, молитви, прославлення Бога, співаємо. Що ми там ще? Їмо. <laughs> Ой. Ділимося чимось один з одним, якимись своїми переживаннями, якимись труднощами. Розповідаємо відверто, хто що проходить, як у кого що вдається. Ну і, звісно, молимося один за одного, тобто класно проводимо час. І от тиждень назад, минулого вівторка, це була наша така перша зустріч. Я, чесно кажучи, не знала, хто прийде, бо в церкві, в яку ми ходимо, зробили об'яву, що наш дім відкритий, хто хоче, той приходить. І я не знала, хто прийде, але класно, що ми були з чоловіком не лише вдвох, а ще одна сім'я до нас прийшла, класно так посиділи. А сьогодні я знову не знаю, хто до нас прийде. <laughs> Подивимося. Але я готуюся. Зараз підемо з вами на кухню, я покажу, що саме буде смачненького сьогодні. На вулиці похмуро, а у мене дуже затишно, трохи безлад, але Пахне смачно. Попереднього разу Ліля зайшла така в квартиру і каже: у тебе так пахне Україною, от як додому, до мами приходжу, такий от запах. А знаєте, як мені приємно було це чути? Дуже-дуже <laughs> приємно таке чути. Значить так, в духовці вже печеться пиріг. Банановий. Це експеримент. Знайшла рецепт на ютубі і вперше готую. Це було ризиковано з мого боку, бо готую ж не для себе, а для людей. Дуже сподіваюся, що пиріг буде смачним. Тут у мене шарове тісто, яке я зробила сама. На моєму каналі є рецепт шарового тіста. Якщо вам потрібно, пишіть у коментарях, я скину посилання на рецепт. Хочу зробити з шарового тіста слоїчки з шинкою і сиром. Посиплю зверху кунжутом, і от буде у мене і солодке, і солоне, ще поріжу яблучок, чайок. Так, ну що, на годиннику п'ять п'ятдесят. Початок домашньої групи о вісімнадцятій тридцять. І я, в принципі, вже готова. Включила музичку. Просто зараз на паузу поставила, щоб ютуб мене там не заблокував. Ростя прибіг з роботи тільки що. Зараз швидко в душ, так, Ростя? У тебе є ще час, не переживай.
Як час? Півчаса.
Час це время.
А.
<laughs> Півчаса. Давайте вам покажу, що я тут приготувала. Яблучка порізала. Пиріг ось такий у мене вийшов. До речі, я пробувала, дуже смачненький. Можна використовувати цей рецепт. Слоїчки з шинкою, з сиром. Віра моя велика. Я приготувала десять чашок і десять тарілок. Ой, коротше, однакового посуду у мене немає. Ми тут люди, скажімо так, в гостях у Словаччині свого нічого не маємо, тому використовуємо те, що є.
Он Ростя скільки добра приніс з роботи. Я почистила. Будуть ще у нас мандаринки. Голодний чоловік прийшов з роботи.
А?
Смачного.
Дякую.
Перші люди в нашій хаті. Вікторія!
Можно, можно, можно меня не снимать? Я стесняюсь.
О, ну можна.
Держите. Держите цукерки.
Дякую.
Привет.
Привет.
Перед тобой склоняюсь я, всемогущий Бог, источнику утешения. Я нашел у твоих ног, как ты велик.
Нет тебе подобного.
Нет тебе подобного.
Перед тобой склоняюсь я. Ты любовь моя.
Не влазим все? Да все влазим, ничего не влазим.
Внимание, вас снимает скрытая камера.
А, нас снимают.
Уже открыто, мы же открыли. А, да. Уже открыли, ладно, увидим.
У нас ранок наступного дня, середа, десяте грудня, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Йду на роботу по вчорашньому дню. Підведемо підсумки. Ну що, я приготувала десять чашок, <laughs> а було сім людей, не десять. Трохи не вгадала. Але, знаєте, так класно посиділи, і от я себе зловила на думці, що я вже прям чекаю на вівторок. Е, мені подобається приймати вдома гостей, особливо, коли я все вже приготувала, так от е, музичка на фончику грає, такий якийсь настрій. І, ну, класно, дуже. Мені подобається.
Десь розійшлися двадцять один п'ятнадцять, потім ми з Ростю швидко все поприбирали, пішла помилася і баюшки-баюшки, баю, бо зранку ж на роботу треба вставати. Значить, що я вам хочу сказати? Я у понеділок все-таки записалася на корпоратив робочий. Думала, думала і вирішила піти. Ну, по-перше, тому що завтра у мене вихідний день, чому б і не сходити. Хоча я, в принципі, там не допізна буду сидіти. Я того разу в двадцять один нуль нуль вже стояла на зупинці автобусній. І думаю, що сьогодні теж не буду довго я сидіти. От. Це по-перше, тому що я завтра маю вихідний, тому можу собі дозволити сходити на корпоратив. По-друге, оцей різдвяний корпоратив, він, в принципі, ну, плюс-мінус цікавий. Бо я ж вже ходила не на один корпоратив, то там таке. Посиділи, поїли, всі там спілкуються. Зрозуміло, що люди випили алкоголя, їм вже там весело, ти дивишся на все <laughs> тверезими очима. І якось мені сумно. Вже хочеться, знаєте, спать додому. А різдвяний тут будуть е, розіграші, призів. І так буде цікаво подивитися, хто що виграє. Я теж хочу щось виграти. Так, чекаю я, поки проїдуть машини, автобуси. Мені треба обійти ось цю машину, яка вже зранку розкладає посилочки в Альзабоксі. Так що такі справи. Звісно, думаю, щось вам познімаю по можливості, бо Розумію, що люди не сильно е, мають велике бажання потрапляти в кадр. Тим паче, коли вони там вже такі, знаєте, веселі-веселі. Хоча, в принципі, є люди різні і комусь все одно. Вони ж не знають, <laughs> що їх дивляться інші люди на Ютубі, <laughs> на каналі «Все про життя». Тому подивлюся по обстановці. Фу, сьогодні у нас з Ларісою сто вісімнадцять людей на сніданок. Із них тридцять п'ять китайці. Але ми готові, у нас всі заготовки є. Ми вчора попрацювали над цим. Але побігати буде треба. І там же ще ж на цьому корпоративі дрес-код. Треба сьогодні перечитати, але якщо я не помиляюся, щось вдягнути. Треба зелене, червоне або золоте, або може бути там якась прикраса саме такого кольору. Ну, тобто, е, якийсь з цих е, кольорів на тобі має бути присутнім. І я, чесно кажучи, ще навіть і не дивилася, що в мене там, в мене там є в шафі, ну, такого одягти. То після роботи у мене буде час. Я хочу ще й трохи поспати і підберу собі щось таке. Хоча, я думаю, якщо у мене нічого такого не буде, то мене звідти <laughs> не виженуть. Не вдалося кавочку мені попити, щось кавомашина не працює. Ой, вчора знову наїлася на ніч. І вже коли люди пішли, я ж там прибирала все зі стола, то слоєчку спробувала. Бо сиділа за столом, толком і не їла, знаєте, а коли всі пішли, у мене як якісь, не знаю. Хтось писав мені, що коли людина нервує, то вона їсть. Ну, хтось так, організм е, працює. У мене теж таке. Я б не сказала, що я сильно і нервувала, але от <laughs> щось пішло не так.
А ще сьогодні корпоратив. Уявіть собі. Ой, що буде з моїм схудненням? Ви не знаєте? Сказали мені, що мені не треба худнути, що я і так гарненька. Ягідка. Ну, трошки хочу ще. Хоча б до шістдесяти кілограмів.